Готую пельмені звичайні для мене. Звичайні, так. Ось таке тісто пружне, гарнесеньке. Додала куркуми, тому такого кольору. Фарш. Перекрутила філе індички, додала цибулю зелену і зернятка коричневої гірчиці. Все. Ну і перець ще додала. І це звичайні, але ж я хочу сьогодні щось незвичайне зробити. Тому дивіться, частину я буду робити звичайний фарш. Ось цей фарш ще потрібно додати холодної води. Так, холодної води. А в частину я хочу додати, хотіла чіа додати, але ж вирішила додати базилік. Насіння базиліку, воно майже як чіа, але ж базилік є базилік. Так. Так. Ну, мабуть, більш. Але ж мені потрібно і щоб була вода. Навіщо вода до фаршу? Ну, щоб смачненько було. Так. Хліба ні, хліба не потрібно додавати, батона не потрібно. А ось просто води чи ось так, як я сьогодні вирішила. Так. Зачекаю, коли він розкриється. Думаю, ще потрібна вода. Так. Бачите, вода всмоктується в насіннячки. Ось так. Так, і додам сюди м'ясо. Ну, а як далі робити пельмені, ви всі знаєте. До фаршу я ще додавала провансальські трави. Якщо б зелень була, можна було просто зелень додати. Так, і ось така начинка, ви бачите, з насіннячками. І зараз будемо так, за кадром робити.
Ось такою формою звичайний фарш, а ці з базиліком. Тому, хто буде куштувати, так, той зрозуміє, де смачно, а де супер смачно. Так, сіль додаю. Ой! Нічого. Багато сілі — це нічого. Так. Так, вода. Ти ж тільки кипіла. Нічого. Ну, що ви думаєте? Смачно або ні? Ну, трошки зачекайте, побачимо. Помішати. О, як завжди. Що ж я така неуважна? Так. Мені сказали 5 штучок, щоб я поклала. Як можна 5 пельменчиків їсти? Я не знаю. А ці куди? Так. Хоча б яка коліжанка прийшла. Так, я не можу 5. Що значить 5? Ось так. Потрібно спробувати, щоб знати, який краще. Цей продовжувати фарш або звичайний. Дивимось. Що я можу сказати? Дуже смачно. Тісто тоненьке, начинка хрумтить. Прикольно. Не люблю це слово «прикольно», але ж сподобалось. І беремо звичайний. Так, я руками. Немає виделки, тому руками. Нема ніякої різниці. Так. І ті, і ті дуже смачні, але ж ті трошки хрумтять, і це дійсно щось новеньке. Ну і багато мікро-макроелементів в базиліку. Тому використовуйте. Мені дуже сподобалось.
Робимо далі.